Всім привіт! З вами «Голос студентської свободи» і це рубрика «АчиЗнаєш?». Сьогодні Нікополь святкує обрання гетьманом України Богдана Хмельницького. Тож сьогоднішній випуск ми вирішили присвятити козацтву. Ходімо. Хто є автором картини «Запорожці пишуть листа турецькому султанові»? Ось вона.
Ой. Так это по телевизору не будут показывать?
Ні, не будуть, <laughs> не переживайте.
Я не помню, честно.
Це Рєпін.
Репин. Не знаю.
Хочеш, я тобі першу букву скажу? Р. Не знаєш? Рєпін. Знаєш такого?
Да.
Пишуть листа турецькому султанові. Ось вона. Правильно. Хто є автором картини «Запорожці пишуть листа турецькому султанові»? Правильно. Пишуть листа турецькому султанові. Правильно. Хто є автором картини «Запорожці пишуть листа турецькому султанові»? Ось вона.
Еще наугад буду говорить, да? А это именно
Не підказуйте. Не підказуйте.
Рэпер.
Репер? <laughs> Ні, це Рєпін був.
Репер.
Рєпін. Ось вона, якщо потрібно.
Ну, конечно, хороший вопрос. Я по истории не очень.
Це культура.
Тем более.
Першу букву можеш підказати. Р.
Если честно, не знаю.
Рєпін. Добре, наступне питання з історії. У 1648 році на Січі козаки обрали Богдана Хмельницького гетьманом України. Питання, як називалася ця Січ?
Запоріжжя.
Ні.
Микитинська.
Правильно, молодець.
Як Микитинська.
Правильно. І питання, як називалася ця Січ? Можу підказку вам дати. Це була Дніпропетровська область.
Ну, Днепропетровская область.
А Січ як називалася?
Ну, в Никополе его выбрали.
Так, а як Січ називалася у Нікополі? Не знаєте?
Ну, в Никополе.
Це була Микитинська Січ. Питання, як називалася ця Січ?
Микитинська.
Правильно?
Микитинська.
І останнє, як називалася ця Січ?
Запоріжжя.
Ні. Підказку дати?
Ну.
Це Дніпропетровська область.
Нікопольська.
Ну, зараз це Нікопольщина, а раніше як називалася?
Микитинська.
Ська. Правильно, Микитинська Січ.
Микитинська.
Правильно?
Хмельницька.
<laughs> Ні.
Запорізька.
Ні. Підказка? Дніпропетровська область.
Першу букву сказати? М. Ні, Микитинський. Питання з літератури. Хто автор уривку вірша «Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю»?
Не знаю.
Шевченко.
Шевченко. Бачите, ну, добре, дякую.
Якщо хочете, я можу ось на листочку показати.
Шевченко?
Так, правильно. У вас є одна правильна відповідь, але, на жаль, ви не отримаєте прапорець сьогодні.
Господи, у меня ж краску вогнали.
<laughs> Добре, дякую.
Не знаю.
Шевченко. На жаль, ти не отримаєш прапорець, дякую тобі.
Це не знаю. <laughs>
Ну, логічно можна подумати. Не знаєте? Шевченко. <laughs> На жаль, ви не отримаєте прапорець.
Автор.
Так.
А еще раз можно?
У мене є на листочку, якщо потрібно. Варіанти?
Варианты. Я тоже не знаю.
Шевченко. Ну, отримаєш прапорець. Ну, і останнє питання. Хто автор уривку вірша «Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну»?
Шевченко.
Правильно. Ви отримаєте прапорець. Дякую вам величезне.
Спасибо, спасибо, спасибо.
Щасти.
Тарас Шевченко.
Правильно?
Да?
Да. Але, на жаль, ви не отримаєте прапорець.
Да. Ну, понятно.
<laughs> Дякую. Що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала.
Может быть, Шевченко?
Правильно, молодець, ви виграєте прапорець.
Большое вам спасибо.
Сьогодні нікопольці виграли лише два прапорці. У нас залишився прапорець саме для тебе. Якщо тобі сподобалось наше відео, став нам лайки та підписуйся на наш канал. Бувай!